З кожної ситуації є вихід, завжди все можна виправити. Вирішила на скору руку приготувати пиріг зебра, або як його ще називають, три склянки. Він дуже простий і легкий у приготуванні, вологий у серединці, як я і люблю. Інгредієнти: два яйця, одна склянка кефіру, одна склянка цукру, одна склянка борошна, пів чайної ложки розпушувача, одна чайна ложка ванільного цукру, сто п'ятдесят мілілітрів олії без запаху і одна чайна ложечка соди. Я гашу яблучним оцтом, ви можете цього не робити. Розмішую і ділю тісто навпіл. У миску додаю в одну-дві повні столові ложки з гіркою борошна, в іншу дві какао. Форму вимазую вершковим маслом, розливаю, чергуючи шари тіста по дві столові ложки. Виходить ось така зебра. При бажанні можна паличкою робити квіточку. Духовка сто вісімдесят на сорок. Я ж дуже швидка матрьона, хотіла дістати пиріг ще гарячим, а він не відстав від дна. Холодним то дістається безпроблемно. Спішу, бо сидить же в моєму ресторані клієнт і чекає на замовлення. Вирішую на ходу рятувати ситуацію. Крем. Мерщій дивитися, що є в холодильнику на око. п'ятдесят грамів цукрова пудра, сто вісімдесят вершковий сир і приблизно вісімдесят мілілітрів вершки тридцять три відсотки. Міксер в допомогу, все, пиріг на вулицю, хай холоне, крем в холодильник. Склала докупки, обмазала какао, припорошила і з цукерки і печива савоярді зробила чувачка. Ніхто вже не чекав ні жодної хвилини. Відразу подано було до столу. Що тут скажеш? Дивіться самі, дітки вони щирі в своїх емоціях. Мався бути пиріг, а вийшов торт. Крем просто супер. Якраз для верхнього шару мені його вистачило. Викрутилася і, головне, вдосконалила свою зебру. В подальшому буду завжди готувати з кремом. Якби була сметана, я б з неї приготувала. А так вийшло пречудово. Ніколи не опускайте руки, навіть коли спіткнулися. Всім смачного!